Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Dark Riddle, тобто темна загадка. Це перша частина. Ну, якщо ми пройдемо першу частину, то будемо грати другу. Я її не буду запускати, доки цей, ми не пройдемо першу. Так що грати. Коротше, я це вже колись грав, тільки тут обнова вийшла. Тут Мері додали якого, як, якусь Мері, якусь нагляд, наглядачку котів. Якусь наглядачку котів. Якусь наглядачку котів додавали. Тихо. Якісь, якусь наглядачку котів додавали, яку я вже не знаю. Ну такого раніше, коротше, не було. Раніше такого не було, я це, я це пам'ятаю, бо я це вже проходив. І нам буде легко, то що я це вже колись. Тихо! Реклама. Так. Спробуй відкрити ворота. Вони не відкриваються. Я це знаю. Так, треба брати тепер ящик. Берем, берем ящик. Тепер викидаємо його отут. Пер... Перестрибуємо. Забери дрона із двору сусіда. І він, він, я вам е, заспойлерю, чому він роботизується, бо це не справжній сусід, бо це робот, е, яким е, керує краб. Е, так, візьми яблуко. Яблуко, яблуко, яблуко. Ого! Прикольно. Так, так, так. Тепер. А, утриму, я забувся. Я так це давно не грав. Я це так давно не грав. Візьми ключ уперед покоєм. А, пропустити. Пропустити сінематик. Все, тепер тікай. Тікай. Тікай, тікай. Так, ми відкрили ворота, відкрили ворота. Так, е, тепер кладемо ключ. Ні, стоп. Одягнути. Викинути. І де воно тепер? Ключ тепер тут валяється. Да. Але мені його тут. Воно не перетягується. Викинути, воно мені вже не потрібно. Ем, містера Цао. Привітатися. Привітатися з містером Цао. І... Ай-яй-яй-яй-яй. Ого! Прикольно. Повернись додому і дочекайся ночі.
А, то це наш дім? Але раніше таке теж писало, але насправді це не наш дім. Це не наш дім. Ну, завантажуйся вже нарешті. Так. Close. Вибачте. Ну, тут. Погано, що реклами тут придумали. Ну, я. Я проти реклам. Вибачте, тут просто ре... реклама. Насправді раніше так часто не були реклами, а зараз щось. І що? О, Мері. Оце, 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 оце це Мері. Е, що тут? Знайомство з Мері. Принеси Агаті креслення? Яка ж це Агата? Ой-ой-ой. Зараз перше знайомство з Мері. Потім вже якісь її креслення, бла-бла-бла. Вона каже, треба відкрити якось ворота. Вона каже, підійди. Вона щось мені на вухо нашептала. І що? Сусід! І вона каже, нам треба туди пробратись. Ідем. І що? Зустрінемося з, з Мері біля гаража. Біля гаража. Ай, код, код, я знаю. Вона не знає код. Але. Стопе. Що це? Що це що таке? Такого не було. Я таке не знаю в обнові. Добре. Ем, ну, принеси Агаті креслення. Отам пані Агата. Стоп. Може, воно десь в моєму домі? Ну, якщо креслення. Принеси Агаті креслення. Якщо принеси, то воно, воно значить, десь має бути. Якщо кажуть, принеси Агаті креслення. Бо де? Ого, сонто. Прикольно. Ай-яй-яй. Окей, я здаюся. Підказка за рекламу. Ой-ой-ой, друзі, вибачте. Усе. Вхід до лабо... Яка ж лабо... Яка ж що за лабораторія з вулиці? Ого. Оце, оце креслення? Ні, я не знаю. Ну це. О, батарейка.
Короче. О, яблучка. Прикольно. Три яблука, да? А яка лабораторія з вулиці? Яка? Ш. Що за лабораторія з вулиці? Де та лабораторія? Добре. Що там ще м, в сусіда квеста? Добре. Знайди спосіб відкрити гараж. Окей, окей. Що? Це за гривні? Ой, тут сусід. Де ти взагалі? Містер Бренсі. Ой-ой-ой-ой, тут пододавали. Йой-йой-йой. Яй-яй-яй. Ого, сусід. Ні-ні-ні, я в тебе не хочу кидати. Фух. Мері, що? П'ять. Дванадцять. А. П'ять. Дванадцять. Запусти Мері у гараж. Двері закриті. А, вовк. До речі, знайди таємний прохід під машиною. О, йой! Що це за чупа-чупс такий, друзі, яй-яй-яй. Я, я взагалі не знаю. Ну що це? Я взагалі вообще я. Шмарклі ветер. Хорош. Е, тепер розгадай загадки пристрою читання думок. Потрібно вімкнути комп'ютер. Тапай, тапай, тап, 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 тап по хам'яку. Ти переміг. Зламай комп'ютер. Що? А. Взагалі я не можу зламати комп'ютер. Я не, я не знаю взагалі, що це. шістнадцять таких пацанів треба прибити. У мене ще є час. Давай, ще три пацана. Давай. Ні, я не. Давай. Ай-яй-яй.
Ай, та реклама зараз вам не буде. Ой, вертаємось. Давай. Заново. Поки я п- просто ще з керуванням ро- розібрався, то це також пішло трохи часу на те, щоб я з керуванням розібрався. Давай чик. А воно, до речі, ш- е, швидко вони появляються. Чик-чик. Ого, і, і тут є. Але в, в нас, бачите, вже чудово виходить, що три пацанчика треба при, прибити. І останнього. Усе. Давай, давай, уже нарешті. Ти зміг! Ура! Що? Ні, я не можу. Серйозно, чисто не маю слів про оці реклами. Ну давай, ну що? Ну. Ого. Це. Ой-ой-ой, що це за мозок? Це мозок. Ой-ой-ой. Ого. Взагалі. <coughs> Бум-пау. Що там за бум-пау? Взагалі, знайди спосіб вибратися з кімнати. А, я понял. Значить, нам треба оці штуки розгребти. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю. Я-я-я. Уй. Прикольно, до речі. А, треба поміняти, да? Так що ж, так я поміняв. І що тут? І що? Ну тут? Ну, нічого. Як тепер звідси вибратись? О, до речі. Ну і що? Може, отак? І, і отут. А що? Пробирайся далі тунелем. Натисніть на важелі, щоб про... На усі важелі. А, і на цей. Окей. Окей, окей.
Усе пропустили. І що тут? Сусід Мері спіймав. Ай-яй-яй, поганець ти сусід ж. Же. Ох ти ж поганець, ще й зачинив за собою. На якийсь код. Ні, ну. Дай ти. А що цей взагалі пацан робить? У нього паливна. Так. Вдерись у будинок сусіда. І що тут? Поговори з майс. А. До речі. Перше, що ми маємо е, зробити, давай ще саджанець ми віднесемо Пітеру. Пітеру саджанець. Це означає, що треба саджанець під напругою. Так. Так, так. Тут, до речі, легко. Ти зміг забрати саджанець. Поверни саджанець Пітеру. І що тут за Емілія? Я взагалі не знаю. Тут ще Емілію якусь додали. Так, дивися. Пітер. На. Пропустити. Дістань квітку із дерева Пітера. Ай, руками не дістати. А що, а чим? Е. У нього, походу, плоскогубці тут мають, тут мають бути, якщо я не помиляю. Да. Во. Ай-яй-яй. Пропустити. Знайди, де можна дістати добрива. Але. Сусід, квест. Але, друзі, це на сьогодні було все. Ну, цей. В наступній серії ми все-таки вдеремося в будинок сусіда. Принесемо Агаті її креслення з якоїсь до лабо... з якоїсь лабораторії на вулиці. А де вона взагалі, я не знаю. Але давайте. Може, отута. Давайте попробуємо ще щось отут пошукати. Кет. Ну, до речі, котів дуже любить.
Може, в неї де, де тут у будинку що? Може, оце лабораторія ота? Ого, котиків багато. Де те? Де те креслення? Нема того креслення. Що я вам скажу, друзі? Креслення немає. Коротше, креслення в її будинку немає. Повезло. Наступного разу цей. Якось зможемо. Так що, хто додивився це відео до кінця, е, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Переглядайте відео до кінця. Чесно вас прошу. Тож, бувайте.